Ну, на сьогоднішній день по-українськи можна?
Можна.
На сьогоднішній день по Знам'янському комунальному підприємству теплових мереж обслуговується 426 абонентів. З кожним місяцем ця цифра зменшується. І влітку кількість абонентів буде зменшена згідно рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради і ще на 160 абонентів. Населення міста Знам'янки сплачує тепломережі по двоставковим тарифам. Тобто тариф складається з двох частин, населення платить як взимку, так і влітку. Літній тариф становить 2 гривні 77 копійок, в опалювальний сезон тариф становить 10 гривень 21 копійка за квадратний метр. В кого є лічильники, вони сплачують за показниками лічильника. Ну, в місті Знам'янка таких абонентів практично немає, всі сплачують за квадратні метри. Тариф введено в дію рішенням виконавчого комітету Знам'янської міської ради номер 354 від 14 вересня 2010 року. В дію вступив цей тариф з 1 грудня. Собівартість тарифу складається з природного газу, витрат на оплату праці, нарахувань на фонд оплати праці, води, електроенергії, ремонтів, поточних ремонтів, амортизації, всіх податків. Це є складовими частинами тарифу. Ну, в процентному відношенні. Природний газ, якщо брати за собівартість тарифу за 100%, то природний газ складає 52,4%, електроенергія складає 12,1%, витрати на оплату праці 19%, відрахування 7%, амортизація 2,3%, вода та водовідведення 2,5%, ремонти 0,8%, паливно-мастильні матеріали 0,2%, матеріальні витрати 0,8%, витрати на охорону праці 1% і податки 0,2%. Інші витрати на збут 0,3%. Інші адміністративні витрати 0,4%. Ну, тобто саму основну частину становить все-таки природний газ та електроенергія.
А оці тепловтрата, вона куди входить?
В виробничу програму. Згідно розрахунків постанови 955 зі змінами та доповненнями методика розрахунку двоставкового тарифу, відсотки втрат в тепломережах не повинні перевищувати 13%. І тариф не затверджують, якщо процент втрати більший, ніж 13%. Тому в тарифі закладено лише 13%. А в зв'язку з тим, що і в опалювальний період, і в неопалювальний період населення відрізається, відключається від центрального теплопостачання, ми несемо збитки. Ми не можемо навіть прослідкувати кількість відрізаних цих квартир, оскільки не ми відключаємо квартири, відключає аварійна служба. І із-за цього ми втрачаємо, в нас понад 40% втрат, а заложено в тариф лише 13%. Тому ми постійно, лягає це постійно нам на збитки. Коли тепломережа стала самостійною, в нас було 5,5 тисячі абонентів, а на сьогоднішній день 426, і згідно рішення ми вже знаємо, що 160 відріжеться. І ми фактично населення не будемо опалювати. І ще рік та два. Ну, у нас залишаються бюджетні підприємства та госпрозрахункові. Розрахунковий тариф по населенню по Знам'янському комунальному підприємству теплових мереж становить 420 гривень 79 копійок за одну гігакалорію. Ну, цей тариф це є одноставковим тарифом, який 10,21 і 2,77. Це є складовою оцього одноставкового тарифу. Всі користуються, ну це не за квадратний метр, там за квадратний метр, а 420,79 гривень це за одну гігакалорію. І для порівняння там Світловодська, Кіровограда, в принципі, житлово-комунальні господарства приймають оцю цифру, щоб бачити, яка різниця. В Кіровограді він в половину, мабуть, менший. Я точної цифри не знаю, але він десь в половину менший буде.